Як Володя їздив, працював якісь там вечірки, і мене всі чекали. А в мене жив е, в кімнаті хлопчина Роман Семощук. е, прізвисько, в якого було сатанський. Mm -hmm. Сатана. Він у такого росту, невеличкий, але пив розкішно. І в нас був, коли закін... ну, посуда милась тоді, коли вона закінчувалась. У нас був великий червоний тазик, все скидалося туди, коли починало смердіти, виставлявся на балкон. Я на роботі, хлопці собі випивали на балконі, я приїжджаю, вони кажуть, зараз тобі таке смішне розкажу. Кажу, що? Вони кажуть, Роман хотів переступити тазик, вступив в сковородку, послизнувся, тако впав і одного от прокусив. Я кажу: та як може в лікарню вести, де він? Біжу. Він виходить, кажу, Роман, з тобою все нормально. А там отака от піала, і він каже: диви, як я вмію? І дим іде. <рігут> Отут іде дим. Я кажу, все нормально, їдемо зашивати. Він каже, якщо зашиємо, то так не вийде. <рігут> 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 Як на собаці зажило. Тиждень додому не поїхав до мами але взагалі...